Днями новинну стрічку облетіла ваша заява про те, що ветерани мають викладати захист України в школах. Чи розробляється вже механізм підготовки ветеранів до педагогічного досвіду?
Так, і він уже розробляється і є у формі наказів, у формі постанов. У нас є ціла програма «Захист України». І ви знаєте, так, ми відкриваємо осередки захисту України, їх уже 980 по цілій Україні відкриті. З вересня цього року і на наступні роки ми, власне, розпочинаємо уже підготовку наших хлопців та дівчат в таких осередках. І я переконана, і ще раз повторюсь, в таких осередках на викладацьких посадах, на посадах інструкторів повинні працювати ветерани. Як на мене, це, по-перше, красиво, так? Це наші ветерани, наша гордість, люди, які пройшли такий величезний шлях, вони мають власний досвід, яким можуть поділитися, і вони є авторитетом, вони мають певний рівень авторитету і поваги в суспільстві. Що як і хто, як не ветеран і ветеранка, найкраще своєю власною присутністю в школі може навчати патріотизму, мотивувати наших дітей, розуміти, що таке війна, розуміти з перших вуст, так, чути, що таке жахіття війни, але в даному випадку, що таке надія і перемога, тому що вони є нашими переможцями, вони є нашими героями, і ми вкладаємось в них, а вони вкладаються в наших дітей. Ми всі повинні зрозуміти, війна надовго. Чи буде перемир'я, чи не буде, чи будуть мирні угоди, чи не будуть. Росія залишається нашим ворогом на десятиліття, якщо не на століття. Ми повинні переналаштувати свою свідомість і суспільну свідомість для того, аби дати відсіч у кожну хвилину. І якщо, і коли ми будемо готові, війна закінчиться і не буде повторюватись знову. Якщо Росія буде знати, що наше суспільство готове до спротиву, що ми всі розуміємо кожен свою роль та місце, що ми готові дати відсіч і буде стріляти кожна хата, і під ними буде горіти земля, вони не будуть наступати. Вони будуть розуміти, що вони тут загинуть і будуть взяті в полон. От наша стратегія, і ми її закладаємо зі школи. Так, наші діти повинні готуватись, вони повинні знати, що таке війна, бо ми, зрештою, в ній всі живемо. І не треба цього заперечувати. Інша справа, нам треба підійти до підготовки фахівців, які будуть займатися з дітьми. Але це вже робота держави. У нас є постанова, яка виділила кошти. Ми маємо 1 мільярд 600 мільйонів виділені саме на захист України. Цьогоріч я займаюся цим проектом в Офісі президента, і я розумію, що я кажу, коли я пишу, що в кожній школі має бути ветеран і ветеранка. До речі, це підтримують викладачі, це підтримують батьки, які розуміють, чому саме ми маємо готувати нашу молодь, щоби потім не було таких от бусифікацій, щоби потім не було оцього ганебного видовища, яке ми бачимо подекуди в ТЦК і так далі. Ми маємо спокійно розуміти, як ми готуємо наших людей, як ми готуємо нашу молодь, що вони роблять, яка їхня роль, яке їхнє місце. І тоді, ще раз кажу, війни не буде.